На все ми ще попадемо. А все.
Говорите? Е, дивіться.
Голосніше.
Е, Тут зібралися підприємці, які торгують на вулиці, е, на ринку по Пилипа Орлика. Зараз іде до- добудовується торговий центр, який планують вже вводити в експлуатацію, по суті. І всіх цих людей з, Пил- е, з ринку по вулиці Пилипа Орлика план- планують пере- перенести туди так, нас- так звану четверту площадку, це є колишній парк новонароджених. Нас, е, це планується і другу площадку, і практично весь ринок, що є тисячу людей. Е, На в парку новонароджених немає жодних дозвільних документів на даний час на здійснення підприємницької діяльності. Це буде повністю несанкціонована торгівля. І крім того, там немає жодних умов. Е, сьомого грудня дві тисячі дванадцятого року було скасовано рішення судом міськвиконкому про надання дозволу на розміщення там тимчасових споруд. Незважаючи на те, комунальне підприємство «Дрогобицький ринок» продовжує свою політику і далі намагається один за одним підприємців туди переселити. А тут, звичайно, будується торговий центр. Формально, е, з-, звичайно, пропонують кращі умови і тому подібне, але більшість людей, які тут торгують, не мають грошей на те, щоб, е, з-, викупити торгові місця в торговому центрі, який ззаді нас будується. Відповідно, вони просто залишаться без роботи. Е, м, на четвертій площадці, знову ж таки, умов належних немає, там, по суті, болото, немає твердого покриття, немає огородження. Пра-, правда, на це ніхто не звертає. Недавно, е, була перевірка, це в лютому місяці цього року, екологічної інспекції у Львівській області. Е, на даний час прийшла відповідь екологічної інспекції, що вони звернулися в Дрогобицьке міське відділення міліції про порушення кримінального провадження стосовно людей, які, е, заб-, забруднили четверту площадку. Це так звана стаття двісті тридцять дев'ять псування земель. Е, не-, от недавно ми, е, було судове засідання п'ятого, е, м, квітня цього року в Дрогобицькому міськрайонному суді, суддя Крамар, де, е, менеджер, е, посадова особа цього ринку, е, Олеярчик Володимир признався в тому, що саме вони з адміністрацією ка пе «Дрогобицький ринок» саме забруднили цю земельну ділянку. Практично вони навіть на даний час не скривають те, що вони вчиняють, не тільки просто порушують закон, вони навіть вчиняють злочин, і це говорять прямо в суді. Вони мають підтримку як Дрогобицької прокуратури, яка практично не реагує на жодні порушення. Так само вони мають, е, дуже грубі порушення, здійснює Дрогобицький міськрайонний суд, який так само їх підтримує у всіх їхніх діях. Мають підтримку в обласної ради. Е, На даний час ми, звичайно, як то кажуть, бі-, більшість людей не згідна з цим. Як то кажуть, той, хто хоче боротися, той йде до кінця і відстоює свої права. Тут кожного є законні права, платить за торгові місця, які має, і хоче тут то-, здійснювати торгівельну діяльність. Звичайно, якщо, е, буде, е, скажімо так, у нас до Європи нам ще далеко, коли будемо вже у цій Європі, тоді всі будемо торгувати в цих торгових центрах. Я один раз пану Радзієвському говорив, що нехай спочатку зробить порядок, так, е, голові міста, Про те, що нехай краще зроблять вже Європу біля міської ради, на стадіоні, який є в місті Дрогобичі, знищений практично.
Голови міста, так?
А після цього ми, звичайно, вже тут будемо робити дві Європи. Але спочатку Європа біля міської ради.
Добре, дякую.
Це наше звернення. Це наше Тут облагородити, вони нам нічого не...
Не дають нам ніяких.
Ми зверталися до...
Угу.
Звер... Зверталися, щоб...
Підійдіть ближче, підійдіть.
Це так, що... Це ви хочете, щоб зачитати, чи що?
Ні, я просто говорю, що
Я...
Ні, в принципі.
То ви, то ви зверталися до кого з тим зверненням?
до міського голови зверталися, до директора ринку.
З чим?
З тим, щоб облагородити свою площадку, щоб тут було гарно, щоб було порядочок, вони нам не дозволяють тут облагородити.
Коротко.
Нас просто хочуть звідси забрати. Хоч ми тут нікому не мішаємо, ми стоїмо собі на своїх робочих місцях. І не договора з нами в односторонньому порядку розірвали, не дають нам ту оплату, що ми оплачуємо за ринок, вони нам повертають в банки.
Ми платимо, ми платимо на рахунок,
І договора з нами не заключають. Ми від...
Хоча заяви ми писали і на мерію відсилали.
і банк вертає нам оплату, яку ми проплачуємо. Банк вертає нам. Вони заборонили банкам, на, де є,
Забороняють банкам брати оплату за оренду і плату.
де, на, де рахунок є.
Добре, а народні обранці, яких ви обирали, ви до когось зверталися, хтось до вас приходив, питав, що вам люди допомогти?
Та пості... Ми звертаємося постійно, нас не пускають на сесії, нас, нас
Нас навіть не пускають на сесії.
А сюди до вас хтось приходив, ні?
Сьо, тут в нас отут було так само зібрання, і приходив наш мер і нам обіцяв, що,
постійно збори.
Обіцяв, що нас
що
Голова, голова міста
звідси не заберуть.
і казав, що нам дадуть ті,
Навіть письмово дав.
Олексій Разєров.
Так,
та, що нам видадуть
Так.
дав слово, що нас не забере, але нас...
договора, і щоб видати нам договора, він казав.
Так, на три роки видати договори, а не видають взагалі.
Він казав, що нам дадуть договора, але тих до...
Він наказав директору ринку нашому видати нам договори на три роки і сказав, що я даю слово, що вам їх видадуть.
ніхто не дає.
Наш директор ринку не
У нас навіть
По
видає нам
письмове
сьогоднішній час,
договорів.
підтвердження є, ним підписане нам справа в тому, що
Є письмове підтвердження, ним підписано, і нам ніхто не видає договора, хоч сам мер нам пообіцяв, що він продовжить нам договір оренди на три роки. Тут був наш мер міста.
а що вони роблять?
І директор ринку нам не дає ці договори.
Розколюють базар на дві, на дві частини. Через те, що кажуть, що от тому базарові він вже буде продовжувати оренду на три роки.
А нам не...
Чекайте, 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 бо, бо я не знімаю.
Чим він те мотивує? Що тут вже нікого нема, а там їм продовжать.
Чекайте, не знімайте, треба.
Я не знімаю, що.
Кажи ти, бо я ще зло.
Ти зловся говорити.
Ну,
Мер говорить одне, обіцяє, письмово нам пише, а директор ринку робить зовсім інші речі.
за вашими словами, я так розумію, що вони стараються стравити вас.
Так, так, вони поділили базар і, і сепаратизм просто зробили.
Так. Вони просто на наших місцях хочуть побудувати великі супермаркети, де нам давати, де нам давати за великі гроші
Магазини.
А яким чином, яким чином вони вас стравлюють з іншими підприємцями?
ці місця.
Не, не, Травлять, вони.
Що вони їм говорять, що вам говорять?
Вони говорять, щоб вони за нас не йшли, е, отак от не збиралися, тому, і- тому що якщо нас буде більша кількість людей, звісно, ми чогось досягнемо.
Що ми вас не забираємо. Так.
Ну, а так нас дуже маленька згорстка, бо переважно е, всі сили е, там, на першій площадці.
Так.
Вони нас не підтримують, тому що їм видно сказано, що їх залишать в спокій. Хоча ми бачили вже через суд, е, требували план, який, значить, буде на майбутнє, то вони теж не входять туди в цей план. І виходить так, що вони кажуть, вам попереджали, вас, вам говорили, що вас звідси заберуть.
Вони частинами забирають нас.
Чому ви, ми за вами маємо ходити і разом з вами відстоювати ваші...
Ну, йдеться про те, що аби долучити ту територію до того монстра, що там будується, так?
Так, ото
Так.
Так, так, так.
він там
Так.
Хоч сказали, хоч з самого початку говорилося, що
жовтенький отой. Отой жовтенький.
Ще, ще ви
п'ятнадцять метрів від будови то є будівельний майданчик.
А тут є цілий.
А тут є цілих сімдесят метрів. Чому ми їм мішаємо, ми не розуміємо.
Ми будівельний майданчик.
Ми не є на будівельному.
Який ми будівельний майданчик? До цієї території.
Будівля закінчилася і там.
Так.
А хто є власник тої будівлі величезної?
виходячи от з державного акта на постійне
ка пе Дрогобицький ринок.
ка пе Дрогобицький.
користування, яке ми витребували
На сьогоднішній день ка пе
Будівництво, вони ж кажуть, що це реконструкція.
у нашій адміністрації, тут говориться про те, що, що з дві тисячі дев'ятого року вся територія, яка займає тисячу п'ятсот арів, вона вся є будівельний майданчик.
Дрогобицький ринок. А взагалі-то, наскільки між депутатами, що ми були на сесії присутні, між депутатами була якась розмова, що ця земля взагалі-то відчужується повністю ка пе Дрогобицький ринок, вона відчужується. Кому? Це тільки знак питання великий, то треба а, там вже взнавати.
Тобто цільове призначення оцієї всієї нашої території, нашого ринку, це є будівництво, а не організація торгівлі. Тобто ми всі підпадаємо під будівельний майданчик. Вони нас обманюють, тому що кажуть, що ця перша площадка буде на торгівлю. Виходячи з документів, ми всі підпадаємо під те, що нас звідси просто ліквідують незаконним чином.
Добре, добре, дякую. Бо я просто забив карту.
Викидують не то, що ліквідують, а викидують.